Я знаю, де ти взяла той браслет. Або ти мені сама скажеш, нащо ти то зробила. Або ми зараз же їдемо до тієї шарлатанки і будемо...
Мама, припини, вона не шарлатанка.
Мабуть, ще й ліцензію має. Угу. Шарлатанка з ліцензією.
Ця ниточка просто на вдачу. Мені скоро захищати новий проєкт на роботі.
То ти пішла до спадкової відьми в сьомому коліні вдачі просити. Адже ти знаєш, де ця вдача береться. Отут. Оцим місцем я висиділа свою вдачу, і ти то маєш зробити, а не ці книжки про кохання читати і... Це що? Кастинг в кіно. Ти що, з глузду з'їхала чи що?
Я хотіла спробувати як хобі, знятися в епізоді, що у цьому такого?
Нічого. Нічого хорошого. А, то ти для цього цей браслет наперла. Якщо ти забула, я тобі нагадаю, що нещодавно ти мало не померла, а мене мучать нічні кошмари. І щось до появи цього лайна, і доки я синочка відьми не зобразила, все було гаразд.
Браслет тут ні до чого.
Доню, ця річ не несе ніякої вдачі, а тільки щось страшне. Я бажаю тобі тільки добра і люблю тобі понад усе. І повір мені, якщо тобі судилося пройти цей дурнуватий кастинг, ти його пройдеш і без всякого браслету. Просто віддай мені цей браслет, добре? Хочеш каву з тістечком? Я піду зроблю. Що ти тут робиш? Геть з моєї спальні! Хто тобі дозволив взяти батькову сопілку? Припини грати. Припини, кажу! Та задихнись ти. Подавися вже тією сопілкою!